Грати в Dandy's World Plus. Я добре, я пропущу цю загрузку. А це той самий персонаж та той самий мод, про який я говорила в описі про його походку, ну реально. І сьогодні ми будемо грати в Dandy's World Plus. Це такий мод на Dandy's World. Тут не просто персонажі доступні, а треба їх купувати. Але вони по дешевці. Бачите? Навіть Астро по дешевці. Всі по дешевці. Але тут є Денді. І ще персонаж. Це от книжка чи що це. До речі, коли мій брат грався, то він це злякався цієї книжечки, чи що це? Ну, Twisted версії. Вона так підстрибнула на нього, чи це він, не знаю. Що він аж запищав, закричав. До речі, це мій молодший брат Святик. Тут і безплатні скіни за 0 іхора, я вже їх всіх скупила. Адмін он скін. Free адмін он. Золотий цей спраут адмін он. Адмін one за 350 хору. Зірочка адмін one за 600 хору. Також тут немає пасів. Бо їх можна купити тут за іхор. Так тут не все по дешевці. Зато тринкети є і нові, і плюс ще це є всі тринкети. Тут є нові персонажі. Амі, Блош, Джефі і Смофі. І знаєте, чому тут я... До речі, тут можна сюди пройти. І знаєте, чому в мене тут є Руді? Так, в інших модах такого не роблять, але якщо зайти, я вам покажу. Ось там спаун, пройти сюди до цього малюнка, то тут можна сюди зайти.
Тут можна купити персонажі. О, я можу купити коал. І я можу купити скіни, але тут не звичайні скіни якісь, а нові. Найбільше всього на там найбільше всього тут скінів на кола. Цілих чотири. Всі вони коштують 600 вихор. А також, якщо пройти трошки далі, тут є StarTime Басі. Ну так, тут є StarTime скіни на всіх персонажів. Ну, на майже всіх, по-моєму. Я тут можу купити когось. Так, когось. Тут є багато скінів. Більше, ніж в самому, ну, в тому пасхальному івенті. Друга частина буде, як я граю.